У центрі міста дедалі частіше можна побачити припарковані у недозволених місцях автівки.
Добрий день. Автобусна зупинка, перейдіть сюди не написано.
Автомобілів дуже багато, як ви замітили, в місті стає день за дня ще більше і більше автомобілів. І це автомобілі не наші павлоградські, і це зачасту гості нашого міста.
Для контролю за дотриманням правил паркування у місті діє спеціальна інспекція. Її створили у відповідь на численні скарги містян щодо хаотичного паркування.
За ініціативи міського голови було створено паркувальну інспекцію у місті Павлограді рішенням Павлоградської міської ради, за яким було залучено фахівців, закуплено спеціальне обладнання і, саме головне, підключено до автоматичних систем визначення номерів автомобільних транспортних засобів, а також до автоматичного вивантаження цих протоколів до єдиної державної системи накладання адміністративних штрафів.
Павлоград – одне з небагатьох середніх міст області, де створено інспекцію з паркування, зазначає секретар міської ради. Інспектори з паркування працюють на вулицях міста, фіксують порушення за допомогою спеціальних планшетів. На власника транспорту автоматично формується адміністративна постанова про штраф.
І з моменту фіксації правопорушення, згідно чинного законодавства, у водія є 10 днів для сплати штрафу у пільговий період. Тобто не всю суму, а лише 50% від повної суми штрафу.
За словами інспектора, найбільш проблемною ділянкою є зупинка громадського транспорту біля дитячого парку. Водії залишають авто впритул до неї або навіть безпосередньо на зупинці.
Стояти тут машину. І скільки штраф?
Та там небагато, 680 гривень.
Скільки?
680 гривень.
До яких пір нельзя тут ставати?
Ну, доки ми живемо в правовому государстві, поки не можна буде ставати.
Ні, до скількох тут нельзя, отут нельзя ставати.
Ну, тут зовсім не можна ставати.
А де написано?
Ось бачите знак?
Оце розклад руху.
Ну, ви бачите цей знак, я вас запитую?
А скажіть, будь ласка, що там написано? Розклад руху.
Я вас запитую, ви ж бачите цей знак?
І де він той розклад? Де той розклад руху, скажіть?
Відкрийте правила дорожнього руху, ви як водій,
Ну, де розклад руху, скажіть?
ви як водій повинні знати правила дорожнього руху і знати, що це, згідно правил дорожнього руху, знак, означаючий кінець автобусної зупинки. Кінець автобусної зупинки.
Ну, це вам захотілося гроші набрати.
Згідно правил дорожнього руху, забороняється зупинка транспортних засобів на автобусних зупинках, на майданчиках і 30 метрів від них в обі сторони, ну, якщо не визначені паркомісця. Тобто Там є визначені паркомісця, тут визначених паркомісць немає, тому тут зупинка заборонена.
За правилами дорожнього руху паркуватися заборонено на пішохідних переходах та біля них, на перехрестях і поруч із ними, біля зупинок автобусів, на тротуарах, якщо немає спеціального дозволу, на місцях для людей з інвалідністю, біля бордюру, пофарбованого в жовтий колір, а також у місцях, де стоять заборонні знаки або є відповідна розмітка.
В один день ми не вирішимо питання паркування. Ну і, звісно, однією людиною, фахівцем, це інспектором з паркування, це важко охопити все місто. Ця інспекція працює за графіком по всьому місту, це усі віддалені, це не тільки стосується, вона працює по місту, вона працює і по віддаленим мікрорайонам. Тобто у нас є вакансія, ми запрошуємо всіх бажаючих, чоловіків, жінок. Оголошення є на сайті, долучитися до нашої команди інспекторів з паркування і допомогти зробити місто ще гарнішим і ще кращим.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.